Друзі, привіт! Оце встала така вся о, опухша, глаза поотікали. Намазала маску цю знамениту Холіка-Холіка, наш український бренд. Не реклама, просто так розказую. Дуже часто використовую. І вона оце набряки знімає, прям все отак мажеш і під очима. Я іноді прямо так от до самих очей мажу. Можу півгодини отак ходити, можу і хвилин сорок ходити. Потім змиваєш, і вигляд такий <laughs> більш-менш нормальний для, для суспільства. Нас же ж знову обстрілювали, попали тут по будинкам, в опалення попали, у нас труби такі холоднувасті труби, так що не знаю, коли з'явиться. <coughs> Ой, так що таке, я в депресії, лежу, спина в мене замкнула, нога відбирає, я нікуди не виходжу. Три дня я точно нікуди не виходила, з будинку зовсім не виходила. Я не знаю, що там на вулиці, мені пофіг вообще. Я просто лежу, страждаю, роботу втратила, все болить, спина відмовляє. Треба відлежатись, щоб спина прийшла трохи до норми, колю мелоксикам, міорелаксант, бо ледве ходжу. Грижі перемкнули, защемили, оце весь таз болить і нога в мене знов. І бігаю в туалет. Спина це, мабуть, дає, чи не спина, я не знаю, чи це нирка знов болить. Ну, таке собі, друзі. Состояние, нестояние. Такі справи. Запишу вам потім відео про тисячу зимової підтримки, куди ми витратили, як ми змогли, змогли тикались, микались, але ми змогли витратити цю тисячу. Я вам запишу пізніше відео, трошки прийду в себе. Ще, мабуть, два кофе вип'ю подвійних.